Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б. Багато новинок, товарів для дому. Зараз вам покажу все більш детальніше. Така сітка-кришка від комах для фруктів чи якихось страв накривати зверху. Три варіанти кольорів: чорний, синій та зелений. Ціна сімдесят гривень. Стакани пластикові об'ємом чотириста мілілітрів. Ціна тринадцять гривень. Такі набори контейнерів, три штуки в упаковці. Об'єм чотириста, вісімсот та літр чотириста з кришкою за сто гривень. Диспенсер для рідкого мила скляний. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. І ціна п'ятдесят три гривні. Підставка сушарка розсувна. Чудово підійде для промивання та просушування фруктів, ягід, овочів, будь-чого. Ціна сімдесят гривень. Полиця у ванну кімнату, підвісна кутова на присосках. Прозора. Чайник емальований об'ємом два з половиною літри за триста дев'яносто дев'ять. Ківш алюмінієвий, об'єм літр та двісті тридцять мілілітрів, двісті дев'яносто дев'ять. Млинок для спецій скляний. Короб пластиковий, імітація під деревом. сто вісімдесят мілілітрів об'єм, п'ятдесят п'ять гривень. Сумка жіноча, досить містка, така цупка тканина. Тут немає ні замка, ні додаткових кишень. Всього є три варіанти кольорів: фіолетовий, рожевий та синій. І різні малюночки. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Халат жіночий на замочок. Розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. сто відсотків бавовна із коротким рукавом. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Кошик плетений. Є два варіанти кольорів: сірий або такий рудий. Матеріал поліпропілен та метал. Металевий каркас. Вони, до речі, мають такі ручки бокові. Так, і ще я вам скажу розмір. дев'ятнадцять на двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів.
А це є два в одному. І полівізатор, і лійка. Дуже класний варіант. До речі, бачу такий вперше. Три варіанти кольорів, об'єм дев'ятсот мілілітрів і ціна вісімдесят три гривні. Органайзер для таблеток на сім днів. Є такі довгі, тут дні підписані, але на англійській мові. І є кругленькі, теж на сім днів. Ціна вісімнадцять гривень. Сушарка для білизни невеличка, розмір п'ятдесят п'ять, ось так, і на тридцять три сантиметри. Ось ці ручки, вони висуваються. Якщо враховувати ось цю передню, то всього шість, так би мовити, шнурків. Але це не шнурки, вони металеві. Ціна сто шістдесят дев'ять. Рюкзаки, я б їх назвала дорожніми, бо вони досить місткі. Спинка відчувається, має щось таке м'яке, має замочок на спинці, ну і тут багато відділів, багато, бачите, кишеньок, і бокові, і затяжки. От ціна триста дев'яносто дев'ять, розмір тридцять два на шістнадцять на сорок сім. Банка із кришкою, із металевим краном об'ємом чотири літри. Скажу вам, бачила в інших магазинах ціни набагато дорожчі, набагато, хоча ці баночки, вони йдуть аналогічні. Ціна триста двадцять дев'ять гривень. І ще металева підставка до такої банки. В комплекті вже в наборі воно ось так ставиться наверх. Приєднується кран, він є всередині в банці, кришка металева. Ледве засунула, все там так компактно складено. Шкарпетки є жіночі, є чоловічі. В наборі три штуки, три пари точніше, так? Ось, наприклад, ось такі. Або однотонні. З полуничками є. Так, ціна за такий набір шкарпеток шістдесят гривень. Труси жіночі. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Плівка сонцезахисна. Розмір шістдесят сантиметрів на два метри. Досить тоненька. Ціна п'ятнадцять гривень. Кепки чоловічі, темно-синій, чорний або сірий колір. Досить такий тоненький матеріал, і вони ще в сіточку. Думаю, не мали б парити. Ціна сто дев'ять гривень. Кросівки чоловічі. Є в коричневому кольорі або у сірому.
п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Капці дитячі пляжні. До речі, вони досить такі м'які в порівнянні із іншими такого ж плану. Ще мають ці такі штучки, які вставляються, але якось різна кількість. Бачите? І всього два варіанти кольорів: сині або зелені. двісті шістдесят дев'ять гривень. Органайзери підвісні, вони є із кишеньками, гачками. Ціна акційна вісімдесят гривень. І такий він на вигляд. Дві нижніх більших, п'ять менших. До речі, вони ніби як водонепроникні, чи що? Такі на дотик, знаєте. Ємності для різних засобів доглядових, дорожніх. До речі, бачу таке вперше. Класно те, що вони з'єднані такою пластиковою штукою і можна ось так закрити кришечкою. Тобто компактно. Ще є наліпки. Бачите, можна підписати гель для душу, і вони продубльовані по декілька штук. Тобто можна декілька разів змінювати надпис. Вони виймаються, самі ємності пластикові, об'єм мілілітрів, досить легенькі. І тут різні розпилювачі. Є одні такі, що з піноутворювачем або просто спреї. Дівчата, придивляйтеся, мені до вподоби, дуже гарненькі. Ціна сто гривень. Саше ароматизоване, ви знаєте, я їх взяла і зразу проявився аромат, такий досить концентрований. І то, що вони є запаковані, тобто в плівочку. Так, ціна таких саше п'ятнадцять гривень. І аромати є різні. Стакани від Luminarc набором по три штуки, об'єм одної скляночки або триста тридцять мілілітрів, або триста мілілітрів. Вони різної є форми. Так. І такі по триста мілілітрів об'єм. Ціна на них однакова – сто сімдесят дев'ять гривень. Алкотестер за двісті сорок дев'ять гривень. Салатники від Luminarc, діаметр вісімнадцять сантиметрів, ціна вісімдесят гривень. Подушки для подорожей є двох варіантів. Такі котики або каченята і такі з іграшкою. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір кольорової крейди двадцять штук за сто сорок дев'ять.
Автомобілі іграшкові, будівельна техніка тут є з рухомими елементами. Так, тут ківш. Такий варіант. І бетономішалка. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Ціна сорок шість гривень. Об'єм не бачу. Ну, більше, ніж п'ятдесят. А, чекайте, бачу. шістдесят, по-моєму, тут писало шістдесят мілілітрів. От. Такий крем Села Карпат по тридцять гривень сто мілілітрів. Вітрячки ручні є, корівки або лами. Ціна сімдесят п'ять гривень. Набір для гри із піском сто сімдесят дев'ять гривень. Автомобіль, лопатки, формочки, грабельки. Або є із лієчкою. Всього два варіанти. Такий молоток м'який. Класна штука, знаєте? <laughs> Треба собі взяти. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Просто велетенські водяні розмальовки. Тут потрібно лише пензлик та вода, а колір проявляється сам. Ціна тридцять чотири гривні. І є вони на різні теми. Є літачки, динозаврики, кошенятка і техніка. Іграшка копалка для гри із піском. Є такий крокодил, динозавр. Ага. А, тут можна, бачите, фіксатор, щоб рухалось або не рухалось. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ви подивіться, які іграшки. Коротше, як зрозуміти, що ви вже старі? Ви перестаєте розуміти іграшки. Ой, я не розумію, що це за іграшки, але бачу, що в них є досить реалістичні зуби. От, може, це якісь монстри. Шок-контент. Це є іграшка жахогризик. От. Передивилася я всі цінники, не знайшла я ціну на ці жахогризики. Йдемо проскануємо з вами. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, буду з вами прощатися. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся. Дякую вам за коментарі. До нових зустрічей.